Це пізда буде.
Та ти постійно, як не, як не зайдеш, почнеш нити нахуй. То тобі не так, то собі не так, нахуй.
Давай, блядь, давай нахуй одну зіграємо та й підемо, блядь, в ту хуйню.
В доту?
Да.
Ну, та я заходжу, блядь, що ти нахуй до мене доїбався, блядь.
То ти в меню, хуєсос!
<laughs> Я ж настраю. Чи ж в мене звука нема ніде, нахуй. Я зараз буду тебе пи нахуй ногами, Валік. Все, є, не парся. Короче, в пізду тебе нахуй. Та де ти нахуй є? В сети до, до Абрамса, добав, а, в другой игре. Сейчас добавлю, нахуй. Пригласить. Як же ж ти мене
Тобі що, не хват... не хватило вчора, блядь, гри чи що?
Він нормально грав. Він от єдинственний.
Бутерброд, нахуй.
Що ти, блядь, гаркаєш до всіх нахуй?
Владік, знаєш, що сказав? Каже, ти хуй гаркаєш до всіх.
Уєвший, блядь.
Під... Що ти підлизуєшся до нього, нахуй?
Е, що не робить нахуй?
М, Він далеко, нахуй, ніхуя тобі не світить з ним, нахуй.
Скажи, що я кончений. <laughs> Хуже тебе нахуй.
Що?
Я хуже тебе.
Ти не є, блядь. То пиздуй, пиздуй до другого. Що ти хочеш? І що? Три.
О, дивись, залетів Стас.
Там три. А, ну давай тоді, добре, давай тоді. Це хто зайшов?
Здорово.
Стас, хто?
Здорово. Все, запускаю.
Ого.
Запускай, Валік.
Що тобі?
Що, ви вже на трені пограли?
Не.
Ні.
Єбать, я вчора пограв. Єбануться.
Та похуй на той трейд. Ну, типа, я на ньому колись грав.
Ну, за... За теров прикольно грати, а от за цю хуйню, то, конечно.
Вообще ніколи на три дні не грав. Вообще, блядь, ні разу геть в один і шість нахуй на три дні не грав.
Та ти хуйовий просто максимально, ти ж просто, ну...
Сука, до гори тако, блядь, с- свайпне, Ольга. Дві, зараз фапну, блядь, біжи бистро нахуй. Оля, не, не нервуй нахуй, бистро я сказав. А тут мене, а мене немає трина.
<laughs> А, а, бо в тебе нема, в тебе, в тебе нема, тільки в типі у нормально.
Тут і немає, воно тільки в змагальному.
Да, да, завали їбало, це типа його на в цьому немає, типа.
Тільки у гетеросексуалів, типу, да? А ні, воно тільки в змагальному.
<laughs> Да. А що ви
Перепрошую.
Було хорошо.
баните? Що ви, що ви баните?
Не знаю.
Там
А смотрите, ну, якщо
Що банити?
все добре.
Даст нахуй.
пацани банять, то і ми банимо.
Вже по.
Єбать! А чому нас не забанили?
Та я їбув, ти, ти Міраж, блядь, банив нахуй, я, я вже теж, блядь, по, по цьому побачив.
О! Я чисто, бля! Я чисто на автоматі, блядь.
Заєбісь.
Єп. Ну, за теров починає, пацани, тут варіантів нема.
Або ми щас за терах...
Зараз так дадуть в рот за тірів, нахуй, що за спецназом не захочемо нахуй грати.
Та тут просто або ми щас виїбемо їх за теров, або ми за КТ будемо сосати дуже довго. Ну, тут... ви- Короче, я даю смок на мид, э, бежим шорт A, только главное там перестрелять, а все остальное наше.
Що заебись? Ти бутерброд несеш чи ні?
Тобі бутерброди носять? Охуенно.
Я щось довго так, блядь. Да, шоколад зробили, я ще, ще бутерброди. Я щось так довго, блядь. Зараз поки принесе бутерброди, прийдеться шоколад гріти. Ні, мені просто нравиться, як ти ходиш туди-сюди.
А, блять, а сколько можно?
Голая по квартирі ходиш. Нам пизда, я не чувствую игру.
Сьогодні хтось буде цей? Ем, дивитися.
Доту грати.
Ні, дивитися цього Тайсона проти цього Джей Пол.
Пенсі- Пенсіонера?
А.
Ні, ніхто не буде.
Там я доебал до двух ночи.
Я...
А я.
Hello guys.
До двох, на в п'ять
Hello, hello.
А я буду.
I will, I will smoke uh, mid, let's rush short A.
утра, блядь.
Я якраз на роботу буду їхати на.
Хуя себе у тебе робота.
Go away, go away, go away, go away.
Short A, short A.
Я в п'ять утра, в шість.
Wait until smoke.
Я просто рот їбав. Дивитися старого. Та ти, гандон з ху- хаєшкою.
От підари, піздець. Чувак мене пропустив. Блядь, одного пропустив, блядь. Блядь, Владік, спасибо, що вбив їх двох в спину, блядь.
А, шорт двое, шорт двое. Шорту, шорту. Nice.
Главне, Валь, мене просто ф- дуже сильно якось фрізить, поняв, Валь? Я трохи.
М. Та.
Трохи не, неплавно работає ігра, якщо чесно.
Чу- Чувак, ми, блядь, вибігли, нахуй, мені просто, типа, наш прибігає, нахуй, він його пропускає і мені ззаді в'їбало дає, блядь.
A long I guess.
Син шлюхи.
Yellow, I'm flashing, go.
Наушники класні, вообще нічого, вообще Олю не чую.
But careful bomb, They are bombing.
Вообще.
Mid rush. Ебать.
Ззаді в спину заходить.
Нормально, там тип.
Смока вийшов. Ну та я в пізду їбав рот.
План, план.
Вийшов і зайшов.
Sorry, bro.
Sorry, bro, if I
Sorry, sorry.
Чувак в'їбав мені.
I'm from short or something like.
Може бути шорта. Да, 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 да.
Short, short, short.
Шорт.
Short, short.
Окей, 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 окей.
Байте на себе, Валік, байте на себе.
Окей, окей.
Отак, да. І тікай, не виходь.
Та, блять!
А, виходь, він вже знає про те.
Що так много пиздежа?
Nice.
Хорошо.
Хорош.
Та там калаш, блядь, на гусі лежить.
Bro, I'm sorry for panic, but I think he
Та я не вспію, блядь, туди. Ну що ти не бачиш?
От якби ти, блядь, не вибирав нахуй йобаного петуха, ти вспів би петух.
На тобі калаш, скинь, я тобі, я тобі куплю. У мене шість тисяч.
Не, не надо, не надо.
У мене шість тисяч, блядь, дебілка.
Поняв.
Продай нахуй. Я рот, блядь.
Не сварись, ти заїбав.
Спасибо. Блядь, бо ви заїбете мене нахуй.
Такое Б. Ну нахуй бейте.
Видно, хто не їбався.
Ні, я так само підпушу просто.
I'm not
Бо я не бачу, блядь.
Кейв, кейв, кейв.
Ладно, я с вами.
Що таке cave? Де це cave, нахуй? На дасті cave є.
Тут, блядь, ти всегда пиздиш мені нахуй.
Я ніколи не кажу cave, lower tunnel, а де це cave, нахуй?
А!
Хай я вертановий, яка разниця? Я поняв нахуй.
Я просто поняв
plant.
по находки, де ти знаходишся. Боже, як? Інтернет не, не вивозить, чи що це не вивозить? Хуй поймеш.
Я не, кстати, Владик, я не можу зробити собі собі міні-карту.
Ти нахуй лівнув. Ти чо лівнув?
Що, блядь, блін.
А мені пише група.
Вийшов з групи.
Виходить з групи.
Да.
Що я, блядь?
Айзек Аз- а- Назімов.
Orange, give me one. Orange.
Ну це Валік вийшов, Азім.
Orange.
Ну да.
Orange.
Та йди нахуй, не знаю.
But
Give me bomb. Thank you, thank you.
Ти не можеш зробити собі.
Киньте флешку.
Come on, come on, come on.
Нема.
Міні-карту, поняв, на... щоб була повністю.
Flash for you.
Кстати, мені теж треба поміняти, мене після обнови злетіло.
На, нахуй.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Чувак. Фул блайнді, нахуй, дав мені в пиздачело, блядь.
bro, you have bomb blue. What?
Ой, sorry, sorry, sorry.
Bro, really? Come on. You have bomb blue.
Don't cry, don't cry.
Get out.
Что там, где?
Jesus, why you shot me and shot me behind my back, bro?
Mid один.
Don't cry. It was just one bullet.
Yeah, one headshot, you let me thirteen H P.
А, блядь, shut up, нахуй.
Don't cry.
Shoot me, shoot me.
I'm low H P.
Нахуй мені ти мені плен дав, ти ловиш пі за плен ти є цей йобаний плен.
Ёб твою мать!
У мене одного вилетіло.
Ой, на міду один.
У мене одного вилетіло.
На міду один.
Алло, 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 алло.
Да-да.
Та закрий їбал.
Шлюхи, блядь.
Видно. Ти не замутився.
Блядь.
Пізду.
А чому бутерброд холодний?
Щас прийду. Пізду.
Так. Трохи.